Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І от природи такої нашої сосни така, от такі сосни тут у нас, яка тут природа. От ми пішли трохи на природу подихати. Я покажу вам нашої такої природи. Такі сосни. І в цих соснах легко дихається. І такі шишки є на них. І з них ми робимо чудовий мед. Хто бажає, можете заказувати. І ось таких у чистеньких таких соснах. Це молоденькі, ось такі во, на отаких гілочках. Ось я вам зараз покажу. Ростуть отакі шишки. От. Друзі, у нас у наявності ось такий мед, варення з карпатських лісів, з чистих сосен. Хто бажає отаке замовити собі, звертайтеся до мене у месенджер, і я відповім вам на всі питання. Є варення, мед є без шишок, ось таке во, і є варення мед із шишками. От, ось таке во. Так що, кому цікаво, бо це корисний мед варення таке корисне, підходить при простуді, при кашлю. Навіть так собі можна пити його до води для профілактики. Ось таких від нас з Карпатів. Хто бажає, звертайтеся до мене у приват, у месенджер. І я буду рада відповісти вам на будь-яке питання. Для підписників нашого YouTube каналу Ганна Пилипюк, Бабусині поради, Інстаграм сторінки Домашня 388 та групи у Фейсбуці Пляцки, рецепти та поради від Ганни Пилипюк, буде цим підписникам велика знижка. Скуштувавши це варення, ви захочете кожен раз його собі придбати і мати в себе вдома хоч одну баночку. Так що, кому цікаво, від нас з Карпатів, хто бажає, звертайтеся до мене у приват, у месенджер. Така краса, соснів багато. Ось така красуня. От шишечка. Дивіться, на ній ось таких шишок ми робимо. Дивіться, отака маленька шишечка і найсмачніше з неї ось ще. От. Ось така шишечка. І найсмачніше з неї варенячко мід. Карпатські такі. Ось такі шишечки, видите, отак на сосні он де ще є, отака, он там. Видите, і ми такі збираємо шишки і варимо мед. Так що, кому потрібно, хочете попробувати нашого карпатського меду, можете заказувати. То є в достатній кількості є мед.